Сьогодні дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я беру участь, беру участь у акції, яка називається «Я голодую за військовополонених». Це організатори Національний конгрес українських асоціацій в Італії на підтримку військовополонених. Це марафон одноденного голодування, і ми хочемо показати, через які тортури голода наші хлопці і дівчата знаходяться в полоні. Багато хлопців загинуло в полоні від теракту в Оленівці, багато загинуло від хвороб. І також, повертаючись з полону, у хлопців зупиняється серце, на жаль, тому що три роки полону дають е, знати о, ну, о собі, і, на жаль, хлопці від хвороби помирають. Полон – це, це повільна смерть. Цілий день я, да, люди підходять, читають, але ніхто, на жаль, навіть не задає питання, чому я. Я вважаю, це, це байдужість, байдужість людей, а там наші, там наші українці, це наші захисники. Вони віддавали життя за нас. Ми не маємо права мовчати, ми не маємо права стояти осторонь. Ми маємо боротися за них. І я ще раз прошу громадян долучатися до акцій в своїх містах, де ви бачите, якщо в вашому, у вашому місті є ця, це така акція, долучайтеся, не будьте байдужими. Зараз вісім тисяч тільки військовополонених у полоні, цивільних шістнадцять тисяч, і це ще не, не точна інформація.